Вітаю на каналі Інтертехніка. Аха-аха, черепаха, чи що це таке? Це DONGFENG, бачите, з оновлений капотом, загалом оновлена модель. Давайте подивимось, що в ньому змінилося, які є в нього загалом ці оновлення. Ну, по-перше, бачимо, що в нас тут є LED габарити ось такого типу і лінзи, які бачите під плівкою. Тобто оновили саму оптику передню, саму блок. Потім капот відкривається таким самим чином. Ну і загалом всередині він також однаково виглядає. Є регулювання даної оптики? Можливо. Точно не скажу. Так, в принципі, якимось чином це можна регулювати. І такі, бачите, фішки новенькі, прикольні. Ну і класно зроблено, що є гофри, які захищені. В них всередині проводочки. І загалом ця конструкція буде жити більше. Потім движок у нас сам КМовський, звичайний, на 24 кінських сили, трьохциліндровий, доступний і понятний нам, українцям, агрегат уже давно і довго. Тобто все з ним нормально, ходить достойно. 23-го року, 6-й місяць трактор. Дивіться, зліва є в нас така підножка, резиновий коврик і передня гума у нас 6х16 мінімальна. І задня в нас 9,5 на 24. Це найменша гума, яка ставиться на дану модель. Так, закриваємо. Потім <clears throat> по навісному механізму. Пішли переліземо трохи туди. Навісний механізм стандартний для DONGFENG. 420 кг витримує ця конструкція, але можна і більше, я впевнений. Потім вал відбору потужності на 6 шліців, буксирувальний крюк, вирегулюється вильот і поворот. Потім у нас є комплект гідровиходів і загалом освітлення додаткове заднє. Катафоти звичайні з габаритами і поворотниками. Потім от ще табличка додаткова є. А тут уже табличка сьомий місяць. Тобто двигун в шостому місяці був, але сам кузов, можливо, шасі в шостому, а кузов в сьомому місяці був зроблений. Добре, давайте перейдемо до салону. Загалом є підножка, резиновий коврик, що є плюсом. Зчеплення однодискове, КПП 4 плюс 1 на 2. І воно у нас без реверсу. Ось між ногами такий рычаг. Це найменша комплектація, одна з найменших даної техніки. У нас є тут висвітлення помилок, є датчик стоянкового гальма, рівень палива, оберти, мотогодини і температура масла. Так, тут у нас габарити таким чином встановлені, ще по бокам і додаткові показчики поворотів, що є плюсом. Сидіння у нас на пружинках, на салазках регулюється вперед і назад, і загалом добре. Є в нас на крилах ручки. Я схожу.
Є ручки, за які можна триматися. Загалом не рекомендується сидіти на крилах. Тут ще є простір для встановлення якогось ще кейсу з інструментами. І загалом тут в салоні не дуже багато місця є. Ось такий маленький повітряний фільтр, низенький, з масляною ванною. Бажано зробити його вище і трубу ширшою, щоб двигун дихав. Але ну, загалом, якщо інженери зробили так, то це значить прораховано і нормально. Гідропідсилювач керма, підключається передок, знаємо, в Донгфенгах передній міст досить надійний і потужний, тобто не так, як на кентаврах, а загалом він буде ходити і можна давати на нього і добре навантаження. Передні противаги в нас є, а задніх немає. Вмикач маси знаходиться ось тут. В принципі, капот піднімати не потрібно, щоб увімкнути масу. Це також є додатковий плюс. Ось така техніка. Серед оновлень я тут не побачив особливого змінення чогось. Загалом оновили оптику передню, додали додаткові катафоти на крилах і заднє освітлення також змінили. Також, до речі, раніше був інший вмикач маси. Ну а загалом все залишилось так само. Можливо, я щось пропустив, напишіть, будь ласка, в коментарях. І ще хотів повідомити, якщо хочете дізнатися більше інформації, ще детальніше, подивіться на сайті за посиланням в описі під відео, на сайті Інтертехніка вона є. І там буде актуальна на сьогоднішній день ціна. Дякую за перегляд, ставте лайк і підписуйтесь. На все добре.